На Рівненщині міліція затримала гаражних крадіїв. Протягом двох років до Кузнецовського міськвідділу міліції постійно надходили звернення жителів міста про крадіжки майна з їхніх гаражів. Старі холодильники, шини, електроінструменти та інше приладдя зловмисники не гребували нічим.
С моего гаража пропало э, деревообрабатывающий станок белорусского производства, практически новый, э, рубанок металлический, э, электролобзик и э, перфоратор.
Надувний човен, подовжувач, ну, переноску, так сказати, на це. О, там були пару листів металу. Коли я прийшов, то подряпини, коли зламували замок на воротах, то вже поржавіли ворота. То...
Але замок був зачинений чи зломаний?
Ні, вони, вони просто їх прикрили, та й все. А замок зломаний, два замки зломано.
У кінці минулого року злочинців затримали. Ними виявились двоє місцевих жителів тридцяти шести та тридцяти дев'яти років.
Проведеними діями сектору карного розшуку і в цілому міськвідділу було вийдено на слід злочинців, яких в подальшому було проведення оперативно-розшукових заходів, було встановлено причетність двох громадян, жителів також міста Кузнецовська.
При обшуку помешкань злочинців та їхніх родичів було виявлено викрадене майно. Його було стільки, що довелося б найняти кілька вантажівок, аби вивезти.
У них був набір їхніх відмичок, які вони виготовили власноручно, і за допомогою цих пристроїв вони підбрали тільки той замок, яким вони могли відчинити.
Кузнецовським міським судом поставлено крапку у цій резонансній справі. За вчинення злочинів обидва підсудних були визнані винними і отримали покарання. тридцятишестирічний Анатолій – один рік і шість місяців обмеження волі, а тридцятидев'ятирічний Віталій – три роки позбавлення волі з встановленням іспитового терміну на три роки.